Дітки, а в нас гості завітали, вони хочуть з вами пограти. Вони будуть з'являтися по черзі, якщо ви правильно відгадаєте загадку. Будьте уважні. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Здогадалися, хто це? Так, молодці, це ведмідь. Хто по ялинкам спритно скаче і злітає на дуби, хто в дуплі горіхи ховає, сушить на зиму гриби? Так, це білка. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Молодці, лисиця. Ходить хмуро між дубами, хижо клацає зубами. Причаївся він, примовк. Грізний звір цей, звісно. Так, вовк. Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це, дітки, здогадались? Так, це заєць. У зайчика сіре хутро, а коли він його змінює на біле, значить, прийшла зима. Діти, а як ви гадаєте, всі ці тварини живуть у місті поруч з нами? Ні. Скажіть, будь ласка, де можна в місті побачити цих тварин? Так, вірно, в зоопарку, цирку. Де живуть ведмідь, заєць, вовк, лисиця та білочка? Ці тварини живуть в лісі, тому їх так і називають лісові мешканці. Гра «Хто де живе?» Ведмідь живе в барлозі, лисиця в норі, заєць під кущем, білка в дуплі. Вовчий будиночок називається лігво. Гра «Де чий хвіст?»
Дітки, подивіться, будь ласка, в нашому лісі наші тваринки загубили свої хвостики. Вони просять нас їм допомогти. Допоможемо їм? Так, звичайно. Подивіться, будь ласка, чий такий маленький, біленький, пухнастий хвостик? Білочки? Ні. Зайчика? Так, звичайно. А чий такий пухнастий помаранчевий хвіст? Мабуть, нашої білочки. Так. А де ж лисичкин хвостик? Мабуть, оцей пухнастий та рудий. І залишився у нас сіренький хвостик. Чий він? Вовка. Так, молодці. Ось ми й допомогли нашим тваринкам знайти їхні хвостики. Молодці.
Малювання.
Дітки, подивіться, будь ласка, хто зображений на малюнку? Так, ведмідь, заєць, лисичка. А що художник забув домалювати? Так, зайчику вушка. Домалюємо йому. Лисички хвостик. Ось такий пухнастий. А ведмедику лапки. Домалюємо йому лапки. Ось так. А якого кольору у нас зайчик? Сіренького. Зафарбовувати потрібно рівномірно, невеликими штрихами, не виходячи за контур зображення. Ось так. Ось так. Невеличкими штрихами ми розфарбували олівцем нашого зайчика. А лисичка якого у нас кольору? Помаранчевого, руденька вона. Замальовуємо її так само, як і нашого зайчика, невеликими штрихами, не виходячи за контур зображення. Ось така гарна та руда лисичка у нас з вами вийшла. Ведмідь у нас якого кольору? Коричневого. Беремо олівець відповідного кольору і починаємо його зафарбовувати так само, як лисичку і нашого зайчика, невеликими штрихами, намагаючись не виходити за наш контур зображення. Ось так, вверх-вниз. Бачите, я не виходжу за наш контур зображення. Намагаюся. Вушко.
Ось такий ведмідь у нас вийшов. Для того, щоб було зрозуміло, що це лісові тварини, потрібно намалювати дерева, ліс. Ось так. Зверху вниз проводимо лінії і робимо гілочки. Ось так, знизу вверх. Схоже на дерево. Листочки на деревах. Малюємо кружечки ось такі. Яка у нас зараз пора року? Осінь. Тому листочків на деревах мало. А ще, крім зеленого кольору, які листочки на деревах? Так, жовті. Добавимо жовтеньких листочків. Ось так. Бачите? Якщо одне дерево, це не буде схоже на ліс. Тому намалюємо декілька дерев. А у лісі що ще росте, крім дерев? Так, ялинки. Ми можемо намалювати з вами ще і ялинки. Ось так. Зверху вниз. Беремо у нас ялинки якого кольору? Зелені. І ось так проводимо ось такі лінії. Трішечки заштрихуємо маленькими. Ось така ялинка гарна. Стовбур наших дерев ми зафарбуємо. Якого кольору? Правильно, коричневого. Ось так заштрихуємо. Намалюємо ще одне дерево. Ось тут. Ось так. Зафарбуємо наш стовбур, заштрихуємо його, намалюємо гілочки. Ось так дерева, віточки тягнуться вверх. Намалюємо листочки. У нас вони пожовкли вже, бо прийшла осінь.
Ось такий гарний малюнок у нас вийшов. Дякую за увагу.
Дітки, ось ми з вами і пограли, і познайомилися з нашими лісовими мешканцями, а ще їх називають дикі тварини, тому що вони живуть в лісі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!